Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». І сьогодні ми будемо говорити про виплату до Дня Незалежності України ветеранам війни, постраждалим від нацистських переслідувань, громадянам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною і відзначилися, боронячи власну країну. І говорити ми будемо з заступником начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області пані Ольга Ярошевич. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Раніше таку разову грошову допомогу отримували до Дня перемоги, але у 2023 році ухвалили рішення перенести виплати на серпень. Тож, хто і як отримає грошові виплати до Дня Незалежності України у 2024 році?
Порядок здійснення разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої законами України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та закону України про жертви нацистських переслідувань, затверджена постановою Кабінету міністрів України 27 грудня 2023 року, номер постанови 1396. Деякі питання соціального захисту осіб, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною, ветеранів війни та осіб, що працюють в спеціальних умовах. Механізм виплати є таким же, який і був в 2023 році. Пенсіонери, які мають право на таку виплату, грошова допомога буде виплачена в серпні місяці разом з їхньою пенсією, без будь-якого додаткового звернення. Ветеранам війни, які проходять діючу службу та не є пенсіонерами, кошти буде спрямовано на небюджетні рахунки військових частин, установ, організацій, де такі громадяни проходять службу, на підставі поданих заявок цими установами, в тому числі і через портал, електронний портал Пенсійного фонду України. Є така категорія, це ті, хто має право на цю виплату, але не є пенсіонерами і не проходять вище сказану службу. Для отримання допомоги таким особам необхідно подати заяву до Пенсійного фонду України. Також особи ці мають право звернутися до ЦНАПів, центрів надання адміністративних допомог. Є такий варіант, як подання цієї заяви шляхом поштового зв'язку. Заява пересилається поштою. Виплату буде проведено за місцем проживання цих осіб на поточний рахунок в уповноваженому банку.
До якого числа треба подати заяву?
Тут важливо знати, що заявки від організацій та заяви на здійснення разової грошової виплати подаються до 1 серпня для отримання в серпні місяці. Якщо ж можливість подати заяви у зазначений термін у осіб відсутня, вони можуть це зробити до 1 жовтня 2024 року. І на сьогодні вже до нас звертаються як установи, так і самі особи із заявами.
Якими є розміри виплати до Дня Незалежності України у 2024 році?
Розміри цих виплат визначено постановою Кабінету міністрів України 369 від 2 квітня 2024 року про встановлення розмірів разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої двома законами: Закон України про статус ветеранів війни та про жертви нацистських переслідувань. Разова грошова допомога до Дня Незалежності України передбачена в таких розмірах: це від 450 гривень до 3100 гривень в залежності від категорії осіб. 450 гривень отримають учасники війни, колишні в'язні концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, особи, яких було насильно вивезено на примусові роботи в період війни, діти партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом в тилу ворога. Наступна категорія 650 гривень. Це отримають члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни, статус яким було установлено згідно з законом про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Також дружини, чоловіки померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, дружини, чоловіки померлих учасників бойових дій, учасників війни, жертв нацистських переслідувань, які були визнані за життя особами з інвалідністю. І при умові, якщо вони не одружилися вдруге. Сама чисельна категорія, яка отримує у нас 1 тисячу гривень, це учасники бойових дій. Це особи постраждалі учасники Революції Гідності. Це колишні неповнолітні в'язні, яким на момент ув'язнення не виповнилось 18 років. В'язні концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітки, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків. 3100 гривень отримають особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. І така категорія, як особи з інвалідністю внаслідок війни та колишні малолітні в'язні, яким на момент ув'язнення не виповнилось 14 років, отримають в залежності від групи наступні виплати. Для першої групи осіб з інвалідності ця сума становить 3100 гривень, для другої групи 2900 гривень і для третьої групи 2700 гривень.
Якщо у наших телеглядачів є запитання, куди вони можуть звернутися?
Традиційно мають право звернутися за телефонами постійно діючої гарячої лінії Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області.
Дякую вам, що ви знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати нашим телеглядачам, що гостем такого закону була заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Ярошевич. Залишайтеся з нами і дякуємо силам оборони за захист.